Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо два святкові салати з буряком. Такі салати не тільки смачні, але й корисні. І, як завжди, готуються легко, просто, з доступних для всіх продуктів. Приємного всім перегляду! Для приготування першого салату один середній буряк натираємо соломкою. До буряка вливаю дві столові ложки олії. Коли варите буряк, слідкуйте, щоб він не переварився, тому що овочі в салатах переварені, вони не смачні. Перемішую. Коли буряк перемішую з олією, то він потім менше віддає свій червоний колір <clears throat> іншим овочам. Ось так перемішали і будемо готувати інші продукти до цього салату. триста грам пекінської капусти нарізаємо соломкою. Додаю чотири столові ложки кукурудзи консервованої. Може бути і горошок, теж буде смачно. Додаю сюди ще сто грам моркви по-корейськи. Як я готую моркву по-корейськи, в мене на каналі є відео. Кому цікаво, заходьте на канал і дивіться. Моркву по-корейськи я завжди зберігаю ось так у баночках, в холодильнику. Всипаю ще сіль за смаком. Можна додати перцю чорного меленого. Але морква по-корейськи гостренька, то я не додаю. Гарно перемішуємо і салат готовий.
Яскравий, апетитний і дуже смачний овочевий салат з буряком до столу готовий. Для приготування смачного салату з буряком, це навіть можна назвати не з буряком, а салат з буряка. Один середній буряк зварила до готовності, але ще раз вам нагадаю, що старайтеся, щоб буряк не переварився. І натираємо соломкою. Неймовірного смаку і аромату цьому салатові дасть заправка. Буряк натерли і приготуємо заправку. Тут у мене одна столова ложка майонезу. Додаю до неї столову ложку мелених волоських горіхів, ще їх називають грецькими, три гілочки зелені петрушки дрібненько нарізала, сіль, перець, це вже за смаком, як завжди, чайну ложку гірчиці зернами. Вичавлюю сюди один зубчик часнику. Зубчик в мене великий, я його розрізала навпіл. Так. І одну столову ложку лимонного соку. І тепер все це гарно вимішую. Моя думка така, що для буряка така заправка є ідеальною просто. Салат має неперевершений смак. Якщо ви не готували ще таку заправку, обов'язково приготуйте. Тому що волоський горіх і буряк, вони, як кажуть, дружать між собою. Ось так. Гарно перемішали і додаємо заправку до буряка. Перемішуємо, і салат готовий. Дуже смачний салат з буряка в ароматній заправці до столу готовий. Обов'язково приготуйте такі салати для своїх рідних, а також на святковий стіл. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!